Всім привіт, мої любимі підписчики, і це Демка в союзники з другом. Не звертайте увагу на те, що я підкручую кручу звук, це мені треба. Окей, беру перший раунд глочок, попробую. Так. Окей, ловив. Оу, не кинув. Та чувак, нащо мені пачка, я мід буду чекати. Нащо мені плент, на плент, мені він не треба. Окей, тут пусто, треба йти. Ой, не мід. Апи. Тут в апах чисто. Він що, АФКшить, якщо він не на. Окей, він виявив, він щось один. Хз чо. Так. Тут чисто нібито. Він що, АФК чи що? Де він, алло? Юспік, хорош, юспік, юспік, юспік. Мені треба юспік. Так, де ти, де ти, де ти? Ось, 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 ось. На-на-на-на-на. Боже. Монстр. Не звертайте увагу, те, що я погано граю, я за цей день вперше зайшов в Стендоф. Навіть не за день, а за тиждень. То вся катка буде на тімейтові. І окей, він виграв, класно. Так, з ним вже була дуелька. Окей, проїхали. Так, беру узішки, попробую, лови аптечечку. Так, пуш, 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 пуш. Де сі? Де він? Алло? Ми граємо в союзника, а не в хованки. Де він ходить? Алло? Що, я майже весь раунд буду його шукати, чи що? А ні, не буду. Окей, я його забрав, ха-ха, бот. Я виграв, я його вбив, йоху. Так. Лишуся я з акімбо узірками. Окей, шуткую, беру АКР 12, бо я бот. <laughs> Ну, з АКР 12 хоча б можна цілитися зручно. Бог розкида просто. Окей. Тут то, давай попробую фішки від Берс. Берсер бреше, він не зробив правильно неправильно зробив. Окей, лови. Оу, я його не забрав, обидно, обидно. Як я не застрибнув? Уа. Я ботик. Окей. Бам-бам-бам-бам.
Які 32? Окей, тімейт затащив. Окей, він так всю катку, кажу, ще раз буде тащити. Бо я перший за день, навіть за тиждень не зайшов в стан. Що я маю грати як кіберспорт чи ще? Чи що? Ну, окей, R11, значить, він був купив інше щось. Ну, викинув калашик, ось він. Дякую за калашик, чувачок. Бог розкида. Це називається Бог розкида. <laughs> Так. Хе. Тут чисто. Обідно, нікого не було. Окей. Пуш, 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 пуш. Так, де ти? Молік. Кидаю молік. Оу, дав би мені kill зробить. Окей. Одно. Так, флешка є ще молік. Все, що треба, є. Так. Фух, страшно. Якщо тип камбекне. Окей. Так, лови хаєшку. Оу. Боже, що я за бот? Окей, давай, типок. Ура, ти виграв. Окей, давайте попробую я з пуліком. Так, я сказав швидше, як зробив, не звертайте уваги, таке буде ще не раз. Окей, надіюсь, буде раз. Бог розкида з великої букви. Окей, хай він буде. Я буду з пуліком. Йоу, оце він бот. Тепер. Це ж сьомий раунд. А, заплутався. Так, шостий раунд перед зміною команд. Оу. Ха, <laughs> я не туди кинув. Болік, боже, який я бог розкида. Так, окей. Так, тут нема. Пах, пах, пах. Ні, наше роблю звук, типу. Окей. Де це там? Окей. Де ти? Ми не всю ігру граємо хованки. Окей, пленчу. Тип прикривав, я в нього просив, ми балакали. Воу-воу! Чувак, я не лякався. Окей, зміна команд, можна все викидати. Ха, я фул сліпий. Окей.
А куди смок дівся? Окей, 2 кіла, боже, який я бот. Перший за тиждень зайшов стенд і зразу по боцьки. Окей, він з діглом. Я беру хає і смок. Плюс дефуз. Так, благаю, не показуйся, мій бог скіда. Боже, який я бог розкида. Окей. Так. А чисто смачок від бога розкида. Так, він в апах. Окей, тімейт забрав. Дякую за перегляд. Будь ласка, добийте 50 підписчиків. Я хочу мати стрім. Всім пока!